А ви в курсі, що черепашки-ніндзя Shredder's Revenge вийшли також на Sega Mega Drive Genesis? Подивимося взагалі, що це за гра. Обираємо черепашку або не черепашку. Так, це хак для гри Streets of Rage два, в якому замінені всі модельки персонажів, ворогів і навіть боссів на модельок з гри Черепашки-ніндзя Shredder's Revenge. І подивіться, яка анімація, які крупні хрусткі спрайти. Як це все виконано, керується дуже приємно. Анімації неперевершені, черепашки на вигляд просто як з оригінальної гри. Не розумію, як це влізло на картридж для Sega Mega Drive Genesis і як Sega Mega Drive Genesis таке потягнуло без усіляких модифікацій. Подивіться на цих босів, подивіться на цього Рокстеді. Він же ж величезний на весь екран. Це просто неймовірно. І вся ця краса на старенький Sega Mega Drive Genesis. Кавабанга, чуваки!